Привіт, геймери! Завершилось відкрите поки бета-тестування мультиплеєр багатокористувацького шутера Arc Raiders. Я щось, чесно, доперти не можу, не доходить до мене, певно, в останню батлу шосту переграв забагато. А з якого чорта такий хайп навколо, на перший погляд, шутера, і то він навіть не вийшов у повноцінний реліз, це просто бетка. Я розкажу тобі, що це за гра, чому бета стала такою розхайпленою, та чи буде такий online на релізі гри, чи варто купляти її, повний огляд шутера та все інше, що ти не знав про гру. Сідай позручніше, нагадую, що тобі обов'язково потрібно підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео на каналі, адже я буду робити й далі огляди таких новинок. Все, погнали! Arc Raiders – це багатокористувацька пригодницька гра з елементами виживання, дії якої розгортаються у похмурому майбутньому, де землю спустошили таємничі механічні істоти, відомі як Ark. Ви граєте за райдера, відчайдушного збирача сміття, який вирушає на поверхню, щоб зібрати ресурси та повернутись живим до свого міста. В принципі, про це все і гра. Там ви можете покращувати свою базу, торгувати з іншими мешканцями, торгувати з ен пі сі та виконувати їхні місії. Гра давно викликала інтерес як один із найочікуваніших екстракшн-шутерів у цьому жанрі та взагалі на ринку зараз. І, схоже, очікування виправдалось. Після запуску останніх тестів до релізу гра моментально увірвалась до числа найпопулярніших тайтлів у Стімі. За даними площадки SteamDB, лідерами залишаються в цьому жанрі, знову ж таки, непереможна зараз Helldivers два, яка на момент свого релізу, коли було рік тому, якщо не помиляюсь, чотириста п'ятдесят вісім тисяч гравців у піку і Delta Force з двохсот сорока семи тисячами гравців. Але ця гра вже випередила найбільших своїх конкурентів. Ось список з п'яти ігор online, яких менше, ніж цього тайтлу. Судячи з активності, тест пройшов успішно. На піку у гру одночасно заходило сто вісімдесят дев'ять тисяч чоловік, а на момент написання сценарію і вже монтажу на рівні сімдесяти тисяч гравців online. Це робить шутер одним із найпопулярніших представників жанру на платформі. Почнемо, напевно, що з головного, які враження залишились, та може й короткочасні. No Arc Raiders і мувмент приємний, і стрілянина дуже хороша, і зручно тулитись. Побігав парочку вилазок із рандомними гравцями і прям, знаєте, дуже задоволений грою. Звучить гра фантастично, зброя відповідає своєму жанру. Її чутно прям через півкарти практично, через що постійно оглядаєшся, там аналізуєш, хто де, звідки виходить, з якого кута, звідки може на тебе пуля вилетіти і тому подібне. Думаю, ви розумієте. Вороги моби простенькі, купа летючих дронів і більше дратівливості, якщо поодинці. Але якщо їх декілька, вже починається нормальний такий екшен, де прям треба виживати і намагатись всіх уникнути.
А головне, гра виглядає круто, і навіть справді не в графіці, а вона реально хороша, як і оптимізація, все дуже плавно і чітко, ну, по крайній мірі у мене. А саме у стилістиці та оформленні гри. Стиль у шутері прямо вирішує всю цю проблему, хоча навіть проблеми немає. Це прямий, дуже опрацьований sci-fi і ретро-футуризм. В цілому дивно дивуватись цьому, враховуючи, що це розробники The Finals, яка теж і виглядає офігенно і нереально стильно, хоча, як на мене, більш химерно здебільшого. Єдине, що дивно поки для мене було, це розмір інвентарю. Граючи в соло, вистачає буквально однієї локації, рідко трохи більше другої, щоб повністю забити всі слоти. При грі у трьох півтори-дві локації, і після цього все, залишається лише тікати на евакуацію. І потім повторювати, через що ковзанки якісь надшвидкі, хвилин по п'ять-десять. Хоча, можливо, це локація така низькоорієнтована, і інвентар може бути розширити. Не проблема, але це дивно. Загалом я навіть задумався про те, щоб купити гру, залетіти на старті в неї тридцятого числа. Інше питання, наскільки мене вистачить? Як я розумію, тут вся гра зводиться до того, що ти робиш купу не дуже небезпечних вилазок за ресурсами для поліпшення притулку і арсеналу, а вже після чого робиш ризиковані рейди, де з великою ймовірністю вже втрачаєш весь свій накоплений лут. І починаєш уже заново з більш нової та безпечнішої локації для чергової самогубної вилазки. Я, знаєте, навіть інколи крінжую від того факту, що я втрачу все своє спорядження, яке довго і наполегливо збирав, і гра зведеться до нескінченної репетитивної роботи з гринду ресурсів. Але в іншому враження дико позитивне. Візуально гра виглядає серйозно та амбітно. Дія відбувається у світі, де роботи, механіки А Р К захопили поверхню землі, а люди змушені жити під землею, вибиратись нагору лише заради ресурсів. Локації контрастні: руїни міст, промислові зони, занедбані райони, сувора природа і все це є тлом для вилазок рейдерів. Моделі персонажів, зброї та техніки досить деталізовані. Металеві поверхні, пошкоджені панелі, дим, іскри, часткові руйнування. Це створює відчуття механічного апокаліпсису. Висвітлювання відіграє значну роль. Джерела світла часто обмежені, як ті самі лампи, прожектори та фари. Ти не просто бачиш ворога, ти боїшся, що його не побачиш. Однак, незважаючи на сильну стилізацію та якість, є й компроміси. У віддалених частинах мапи або при активному русі помітні деякі спрощення, там, для прикладу, менше деталей, текстури нижчої роздільної здатності, деякі об'єкти виглядають просто як два де об'єкти без там якогось фонового оформлення або без інтерактивності, або просто як статичні ен пі сі. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Банальний, простий, елементарний, стандартний фон. Просто щоб була якась навіть, можна так сказати, заглушка. Но, можна так сказати, а ви хотіли більшого?
Як на мене, і так добре, що воно так є. У сценах з великою кількістю ефектів, вибухів, транспорту, диму, е, машин, візуалу іноді виглядає навіть забагато і защільно, але продуктивність може падати. Також варто відзначити, що гра підтримує налаштування та масштабування. На П К є численні графічні параметри, як якість тіней, густина частинок, деталізація оточення, ефекти руйнувань, які можна придбати. Та, це не новинка, це не якийсь там, можна сказати, резонанс на ринку ігор, но це важливо було сказати. І ще одне, тому що багато у візуалі залежить від налаштувань та заліза. Загалом графіка у цій грі одна із сильних сторін гри, що не може бути мінусом, а наоборот плюс. Якщо ти любиш постапокаліпсис, мультяшно жорсткий стиль, екстрадиції та рейди із ризикованими втратами, візуал відповідає настрою. Але якщо ти шукаєш кінематографічну трипл ей частину з ультрареалізмом та чотири ка п'ятдесят дев'яносто ар ті екс графікою, тут будуть моменти, де гра стримується компромісами, що ніяк їй не шкодить. Тепер поговоримо про продуктивність та роздільну здатність. Почнемо, напевно, що з Full ейч ді є середні, мінімальні, комфортні та великі налаштування. Якщо ви будете грати, для прикладу, на якісь стандартні, я думаю, всіх зараз вона є тридцять шістдесят ар ті екс або ар ікс шість сімсот екс ті, то у мінімальних налаштуваннях у вас буде близько двадцяти п'яти тридцяти еф пі ес. А якщо ви хочете грати в комфортних шістдесят, то можливо вам знадобиться покращити свою карточку до рівня двадцять вісімдесят Ti або тієї самої шістдесят сімдесят ікс ті. При роздільній здатності два ка для середніх налаштувань у двадцять п'ять еф пі ес вам потрібно грати вже на тридцять шістдесят, а якщо ви хочете грати вже при комфортних шістдесят еф пі ес без тормозів і лагів, потрібно покращуватись до флагманської п'ятдесят шістдесят Ti або ар ікс шість вісімсот екс ті. А якщо ви хочете грати у чотири ка шістдесят еф пі ес з усіма благами цієї гри, і можна так сказати, це комфортні шістдесят еф пі ес, можливо, вам потрібна відеокарта рівня ар ікс сім дев'ятсот ікс ті екс або GeForce ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti. Одна із ключових нових систем – це подвиги, невеликі щоденні випробування, які винагороджуватимуть гравців ігровою валютою Кред. Цю валюту можна витратити в колодах рейдера, ігровому еквіваленті бойового пропуску. Ці колоди поділяються на безкоштовну та платну версії, деякі з них прив'язані до сезонних подій. Проходячи сторінки, гравці можуть розблокувати косметичні предмети, ресурси та різноманітні нагороди. Розробники наголошують, що система не була нав'язливою, а прогрес залишається справедливим та заснованим на всіх навичках гравців. Ще одним доповненням є кодекс. Чим більше ти будеш грати, тим більше буде твій кодекс. Варіативність зброї та її різноманіття є однією з переваг та плюсів гри.
Гвинтівка з переломним механізмом, кулемет, пістолети, штурмові гвинтівки, ручні гармати та напівавтоматичні ручні гранатомети. І це ще не кінець. Кожна з них ви будете крафтити на спеціальному верстаті з ресурсів, які будете гріндити протягом гри, беручи місії в місцевих ен пі сі та в інших місцях. Кожна з них поділена на класи та типи. І по-доброму можна зробити таблицю, но хто там буде займатися цією? Я буду! Ось вам повна таблиця всього спорядження гри, поділеного на рівні та класи. Чому вона гірша та краща інших, та з якими ефективніше бігати. Зрештою, кожна зброя в Arc Raiders має свої сильні та слабкі сторони, і найкраща це та, яка відповідає вашому підходу до бою. Однак треба пам'ятати і усвідомлювати у себе в голові у цій черепній коробці, у своєму мозку маленькому або великому, я не знаю, який у вас, що повна гра не буде безкоштовною, як тестові версії. Можливо, натхнений успіхом Helldivers два, розробник Embark минулого року перейшов з безкоштовної гри на ціну в сорок баксів. Віткінс сказав, що перехід став для нього поліпшенням, оскільки дозволив команді зосередитись на розробці цікавих систем крафтингу та прогресу тієї ж самої зброї, а не постійно підкидувати гравцям цю косметичну морквину. Доволі дивно, що гра так сильно просунулась в динаміці, так що якщо ви пам'ятаєте, можливо, трейлер, самий перший, там один з перших, який вийшов ще у двадцять першому році, то, знаєте, можна навіть побачити і угледіти досить веселий і, можна так сказати, бодрий, нормальний геймплей з динамічним мувментом, і стрільбою, і хорошими боями з роботами. Але що ми бачимо зараз? Унила біготня від точки до точки, стрільба з нульовим ударом і, можна сказати, посереднім геймплеєм. Я не буду зараз роздувати скандали, що геймплей поганий чи геймплей хороший. Для кожного він, можна сказати, персоналізований. І ви, які дивитесь огляд і дослухали до цього моменту, напишіть свою думку в коментарях, хто ж зіграв бету, хто, можливо, поділиться своїм оглядом в коментарях про цю гру, як вам вона, чи хороша, чи погана, були баги на релізі, чи не було їх. Про все, будь ласка, напишіть в коментарях, і я не хочу просто тут роздувати скандали. Просто, як на мене, марно, що вони відійшли від того, що вони показали у трейлері, і в підсумку отримали черговий, безликий, унилий шутанчик, про який, можливо, забудуть через місяць-два, що досить образливо, просто знаєте, ще з того трейлера у мене реально було появилось бажання зіграти в гру, випробувати її, подивитись, чим вона так може бути хороша. А заходячи в неї зараз і проходячи, і знаєте, я зрозумів, що це просто найскучніша гра на п'ятому Unreal. Тож, давайте завершувати цей огляд цього бета-тестування. Напишіть, як вам воно, чи сподобалось, чи ні, про всі свої думки. Все пишіть в коментарях, тому що чим більше активу, тим краще. Тож, дякую всім, хто додивився до кінця відео. Для мене справді це важливо. Якщо ви грали у бетку, відпишіть в коментарях обов'язково, щоб не пропустити й наступні відео на каналі. До зустрічі, па-па!